Я б хотів сказати декілька слів про дітей. Ви прекрасно знаєте, наші колеги з Альменди, наші колеги з представництва президента нещодавно а, готували конкретний звіт стосовно дитинства в Криму, про порушення права дітей. І великою складовою цього є мілітаризація освіти. А, є, є цифри, які ви нещодавно чути, чули, про залучення до так званих «Орлят Росії» тридцяти восьми тисяч дітей, Юнармії тридцять дві, Рух перших двадцять чотири тисячі і так далі. І ця мілітаризація, вона впливає якраз на подальшу і мобілізацію. Ми встановлюємо осіб, які колишні вихідці з цих установ, чи як їх там можна назвати, напевно, ну, військово-патріотичні клуби вони правильно називаються, які беруть участь уже у широкомасштабному вторгненні Росії до України. Як наслідок нашої діяльності нам вдалося притягнути також, це перший в Україні вирок стосовно особи, яка здійснювала пропаганду служби в армії серед дітей, стосовно керівника регіонального штабу Юнармії в місті Севастополі. Але він не один, він просто був перший. А також ми притягнули і до відповідальності директора Крим-Патріот-центру, це ще одна з організацій, голова регіонального відділення ДОСААФ Росії в Республіці Крим, керівник військово-патріотичного клубу «Варяг», ще один керівник юнармії, але вже не Севастополя, а Республіки Крим, як він себе називає, голову правління регіональної громадської організації «Союз прикордонників Криму». Всі ці особи безпосередньо беруть участь у впливі на наших дітей для того, щоб наші діти вважали Україну ворогом.